Це, це ми зараз розглядаємо, пропонуємо нашим депутатам. Ну, е, депутати обласної е, ради на сьогодні нові, вони хочуть все знати. Тому ми цю роботу проводимо, дов- доводимо, обговорюємо на круглих е, столах, на засіданнях. Вчора було е, засідання е, депутатської комісії міської ради, на якої я теж озвучив, що е, місто Полтава на останньому місці встановлення лічильників, і на сьогодні нужно все-таки цю- це питання вирі- е, вирішувати.
Треба програму якусь приймати.
Е, е, Там, е, там е, співфінансування від області, від міста, щоб е, це вирішити. Ну, е, як уже придбати ці лічильники, їх встановлюють, це вже інший механізм, як кажуть, м, там варіантів можна е, різних підібрати, але все-таки е, я націлюю на постановку задачу, що ці лічильники треба встановити, що людям нужно встановити. А як їх встановити? Чи е, область придбає лічильники, а місто їх установить, е, чи на- на- навпаки. Ну, аб- або е, о- оберуть е, одного якесь управління капітального будівництва міста чи області, яке виступить е, ге- генеральним замовником, підрядником і виконає цю роботу.